Для нашої країни, нашого міста сьогодні дуже непростий час. Але, незважаючи на це, ми не залишаємося без уваги і турботи Подільської міської ради, управління освіти і гуманітарної політики, благодійних організацій. Так, наш заклад, один з перших шкіл Подільської громади, має відтепер власне резервне живлення. На даху нашого ліцею встановлено 108 сонячних панелей, які дозволяють школі мати світло незалежно від непередбачених вимкнень електроенергії. Ця система працює автоматично, керування нею відбувається дистанційно. За організацію впровадження проєкту енергобезпеки СЕМ та встановлення сонячних панелей у нашому закладі хочемо подякувати благодійну організацію «Сімейний клуб 2в1».